Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про предмети побуту та вжитку довкола нас і дізнаємось, які ж меблі нас оточують. Предмети побуту та вжитку довкола нас. Меблі. Меблі – це предмети для облаштування кімнат у будинку чи квартирі. Меблі потрібні нам для того, щоб нам було зручно і комфортно. Давайте з вами пригадаємо їх назви. Трюмо, сервант, пуф, полиця, тумба, вішалка, табурет, крісло, кухня, шафа, комод, стілець, стіл, комп'ютерний стіл, ліжко, диван. Відгадай загадку. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Вірно, ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Вірно, це шафа. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Вірно, комп'ютерний стіл. Ніжок 4, капелюшок 1. Коли стане сім'я обідати, завжди потрібен. Вірно, це стіл. Він не ліжко, хоч спимо. Лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, великий і зручний. Так, це диван. На нього сідають, але не стілець, з підлокітниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Вірно, це крісло. На нього ти зможеш сісти, коли покликали до столу їсти. Вірно, це стілець. Відгадай, що це? Так, це шафа. Вірно, це стіл. Молодці, це ліжко. Так, це стілець. Що зайве?
Так, трактор зайвий, бо це транспорт, а не меблі. Чоботи зайві, бо це взуття, а не меблі. Дякую вам, малята, за увагу та активну участь. А я з вами прощаюсь. До побачення!